Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам порожні пляшечки, які закінчились в мене в лютому місяці. І почнемо по порядку, їх тут така невеличка кількість, але все ж не хочу їх збирати, відзніму відео і вже їх викину. І почнемо з засобів для волосся. Закінчилась в мене тільки один продукт, це ось така фарба для волосся. Combi Factory, це, напевно, марка. Бюджетна фарба, відтінок три п'ятдесят сім, гіркий шоколад. Бюджетна ціна коштує тридцять п'ять гривень. Дуже непогано діє на волосся, дійсно зафарбовує сивину сто відсотків. Краска тримається, фарба тримається, в принципі, так само, як і більш дорожчі фарби. В складі своєму має масло, олію іланг-ілангу та кератин. Волосся м'якеньке, добре профарбоване, краска змивається не з першого разу, вистачає практично до ем, тих пір, як відростають, починають відростати корні. Ну, що можу сказати, непогано, за свою ціну навіть е, суперова фарба. Купувала і ось на наступний раз знову купила собі дану фарбу. Я використовую її на два рази. Зафарбую тільки корені і так протягую по довжині волосся. Класна фарба, український виробник даної фарби. Так, ось. Ось кого цікавить, що тут пише. Олія іланг-ілангу та кератин живлять, відновлюють волосся, відновлюють, як вже фарбується, я сумніваюся, звісно, що воно відновиться, але те, що волосся м'якеньке, не як солома, не ламається, дійсно це так. Ось в складі крем-фарба, емульсія, окислювач, маска бальзам та одна пара рукавичок. І ось як зафарбовує, дійсно зафарбовує. Прикольний такий відтіночок шоколадний. Так. Наступне це засоби для тіла. І для тіла в мене закінчився ось такий крем для тіла з ефектом мерцання. Драгоценний іланг-іланг. Об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. Це Avon. Це, напевно, один з небагатьох продуктів, який я не розрізала. Що я про нього можу сказати? Так, що сьогодні е, світло не так, ну, щось в мене останнім часом щось взагалі воно не так. Що я можу сказати? сорок вісім годин зволоження – це взагалі, взагалі нульова неправда. Для нормальної та сухої шкіри також це неправда, тому що він взагалі шкіру не зволожує. Я е, використовувала його, додаючи до нього ще олійку для тіла. Сам по собі е, він ось такого відтінку.
Має в своєму складі велику кількість мерехтливих частинок. Якщо вдасться зараз щось трішки вичавити, вам покажу. Має в своєму кількість величезну, не велику, а величезну кількість мерехтливих частинок. Мені здається, навіть ось як такий відтінок в нього, він навіть і трішки тонує, напевно, шкіру, тому що е, залишався, якщо у вас е, нічна сорочка такого е, світлого відтінку, то він залишиться на тілі. Ось, зараз рознесу. Ось дивіться, боже, ось. Ось так блистить тіло. Для мерехтіння тіла самого, якщо ось на літо чи щось так, то це дуже супер. Ось це невеличка кількість, і, а в ньому все, весь склад ось в таких частинках мерехтливих. І не передає, напевно, камера. І трішки профарбовує шкіру ось такого відтінка, як флакончик. Ось так буде, трішки така, як ем, затонована. Зволоження немає ніякого. Аромат такий мені, ніколи не знала, як пахне іланг-іланг. Він мені чим схоже, знаєте, як відкривається ем, таке, може, смішне ем, порівняння, як відкривається банка з консервованим горошком. Оце цей аромат горошку. Я якось від себе його відчувала, мені не дуже подобалось. Е, якесь таке двозначне в мене враження про нього. Мер... Мерехтіння супер <clears throat> на мільйон п'ятдесят процентів. На літо, хто хоче, щоб так на загорівшій, засмаглій шкірі таке мерехтіння було, це взагалі клас. Для щоденного догляду ні. І для сухої шкіри також ні. Для нормальної, я не знаю, ну, мені не сподобалося, повторювати не буду і не дуже хочеться, щоб такий продукт був в запасах. Тому, хто хоче таке спробувати, можливо спробувати. В кого є, то раджу залишити на літо, на якийсь так наносити на підспідницю, на ножки, щоб мерехтіли, тому що ось так сяєте повністю, це too much. Наступне, що е, закінчилось в мене, це ось такий крем для ніг тонізуючий з м'ятою від е, е, бренду магазина Єва Green Day, Greenway. Superfood, об'єм великий сто п'ятдесят мілілітрів.
Що тут пишеться? Бездоганна формула в догляді за шкірою ніг. Так, збагачена фітолінія, яка спрямована на збагачення шкіри тіла спеціальними поживними речовинами та вітамінами. Екстракт м'яти підсилює мікроциркуляцію крові, знімає втому, освіжає шкіру стоп. Відчуття легкості і свіжості ваших ніг. Дійсно, відчуття свіжості є, відчуття легкості, аромат м'яти легенький, зволоження, в принципі, з п'яти балів на трієчку. Якщо проблемні ніжки, дійсно ні. Тому що нічого з ногами вашими не зробить. Великий об'єм за бюджетну ціну. Так, підтримувати догляд непогано, якогось охолоджуючого чи якогось такого ефекту не було, втому знімає. Ну, я не знаю, як крем для ніг може зняти втому. Це хіба що намастити, просто так полежати там з пару годинок, то тоді навіть не мастити втома зніметься, як будете лежати, не ходити. А так, бюджетний кремчик, в принципі, нічого особливого. Якщо немає ніякого, можна спробувати. Якщо ж зараз є велика кількість, то такий на трієчку. На трієчку я ще в пошуках такого якогось супер класного крему по догляду за ніжками. І закінчився в мене не по призначенню, я використовувала ось такий Kea Sun Kids з ес пе еф п'ятдесят крем з вітаміном бе п'ять та вітаміном Е. Так. Мультивітамінний сонцезахисний крем для дитячої шкіри. Тут виходив термін придатності його. Нікуди їхати я не збиралася, і я використовувала його як крем для рук, тому що він дуже-дуже насичений, дуже жирний. Тут такий вже ось такий мав білий відтінок. Специфічний такий насичений, дуже е, парфумований якийсь аромат. Це для дитячої шкіри трішки перебор. Дуже жирний кремчик. Як захищати буде від е, сонця, я не можу вам сказати. Ну, ес пе еф п'ятдесят написано. Надію, що це дійсно так. А так, в принципі, для рук, так, як там помила посуд, і так він в мене на кухні стояв, то мені сподобався. По призначенню не використовувала. Невеличка кількість закінчилась в мене засобів по догляду за обличчям. Нарешті такий баняк великий, баночка ось такого тонера для обличчя з гіалуроновою кислотою від китайського бренду Images. Об'єм величезний, п'ятсот мілілітрів. Купувала десь за сто шістдесят плюс-мінус гривень.
Так, українською тут нема нічого було десь на флакончику, але можна прочитати, що зволо... е, гіалуронова кислота, зволожуюча есенція. Е, він дійсно е, зволожує обличчя. Він був такого густуватої, можливо, тут буде видно трішки, ось видно. Така густувата консистенція. Ось так, камера. Прозора така. Я е, перелила його там трішки, зараз в мене ще є використання, флакончик такий з розпилювачем. Розпилюю на обличчя, таким похлопуючими рухами наношу. Е, дійсно зволожує обличчя, немає ніякої липкості. В кого дуже прям жирна шкіра обличчя, влітку можна нанести один цей тонер і більш ніяких продуктів не використовувати, тому що обличчя буде прекрасно зволожене. В принципі, більш нічого особливого я від її використання не побачила. Щось такого особливого також про неї нічого не можу сказати. Використала і використала. Великий об'єм, бюджетна ціна. В принципі, це можу сказати, що єдиний плюс в даної, даному тонері. Отак правильніше буде сказати. Так, наступне, що я викидаю, ось такий пілінг для обличчя. Так, тут дуже маленько. Інноваційна сироватка для обличчя, пілінг Lamel Profession. Викидаю, тому що не підійшла моєму обличчю. Так, ось така кількість його. Дуже мені, е, так, значить, тут тридцять відсотків, спочатку скажу, А Х кислот, два відсотки Б Х кислот, U-Secret, інноваційна якась пілінг-сироватка. Дуже мені, ем, як це правильно сказати, не пересушувала, підпікала обличчя, по-перше. По-друге, дуже його пересушувала настільки, що е, ось в районі там носа, на щоках, що шкіра навіть ставала, мені здається, дуже сухою. Потім я не могла її відновити. Ось стільки змогла використати, і зараз вже сонечко. І я не знаю, як воно себе поведе, якщо буде лежати, тому вирішила її викинути, не мучитись, не сподобалось мені моєї, моїм шкірі, моєї шкіри обличчя, хоча в мене обличчя жирна шкіра, проблемна. До цього я користувалась пілінгом від Holy Skin. Непоганий такий пілінг, цей не сподобався, не знаю. Може, комусь і підійшов, для мене ні. Не жалкую, викину. В принципі, я не так не викидаю продукти, стараюсь їх використати до кінця, але це не змогла.
Тому відгук для моєї шкіри він не підійшов, ніколи більш купувати не буду. Наступне, що закінчилось в мене, це ось така маска для обличчя, свіже яблуко та органічний ройбуш, укол красоти, Organic Kitchen. Класна баночка. Приємний аромат був такого зеленого е, соковитого яблука. Так, що мала робити? Ліфтинг, упругість, еластичність, розглажує е, маленькі морщинки, робить контур обличчя більш правильним та чітким. Нічого, в принципі, цього не було. Ну, не можу ще багато сказати. Купити зараз даний бренд не можна і нічого жалкувати. Далі покладу, щоб так не звертати увагу більше. Наступне закінчилось в мене ось такий крем для шкіри навколо очей від китайського бренду Jomtam. Об'єм тридцять грамів. Велика така баночка була. Українською тут не дуже що було написано. Зволоження та живлення. Значить, з, з чим це було? Снейк. З отрутою, зміїною отрутою. Значить, так, ось так виглядав флакончик. Це скло. Так, всередині, значить, як трішки десь зараз можу дістати, покажу вам, тому що використала до кінця, немає. Немає нічого. Значить, аромат в даної кремі для шкіри навколо очей був такий аптечний, медикаментозний. Сам кремчик такий був тягучий, як з екстрактом равлика, то бувають креми такий тягучий. Шкіру навколо очей зволожував на десять із п'яти. Дуже класно зволожував. Ну, в принципі, більш нічого я такого особливого не побачила. Якісь набряки в мене немає, тому не можу сказати, як буде з набряками чи темними колами. Маленькі такі зморшки я маю так, як вже, як то кажуть, не вісімнадцять, тому з маленькими зморшками він не боровся, даний кремчик. Класно зволожував, для, підійде практично для всієї шкіри, типу шкіри, для вікової, тому що гарно зволожить, для, для молодших, ну, непоганий такий кремчик, купувала десь близько там вісімдесят, напевно, гривень, дуже великий об'єм, користувалась близько року ним. На е, вечірньому етапі, як на нього буде кластись е, такі подальші не доглядові засоби, а більш такі декоративні, я вам не можу сказати, тому що використовувала його тільки на ніч.
Чи буде триматись там консилер, наприклад, тональний засіб, нічого сказати не можу. Для вечірнього догляду супер крем за бюджетну ціну. Якщо десь буде колись побачу за невеличку ціну, то придбаю в запасиках, хай буде. А так, в принципі, стараюсь такі продукти, які не дуже прям такі, що крім них більш нічим не буду користуватись, не повторювати, тому що зараз на сайтах і скрізь на ринку такому можна велика кількість всяких засобів, хочеться все спробувати, можливо, щось є і краще з таких більш бюджетних, тому що бюджет не дозволяє мені купувати такі більш дорогоякісні, дуже дорогі, не так вони якісні, як дорогі продукти, тому, тому із таких більш бюджетних ось цей непоганий продукт. Наступне, що закінчилось, це чотири маски для обличчя тканинних. Значить, ось ця масочка від Кохус, напевно, чи як, ві сім Tonight Light. Значить, що тут писалось? Маска, ось як написано. Що вона робить, нічого не можу сказати. Зняти маску та вмитись теплою водою. Липкості вона не залишала, просто зволожила обличчя і все. Такого якогось вау-ефекту вона на мене не е, произвела. Наступна також маска Superfood від Einlib, це Корея, це Китай, це Корея, з, боже, українською, гарбузом. Еластичність має шкірі додати. Також нічого особливого, бо не записала, не запам'яталась дана масочка. Зволожила також обличчя і все. Єдине, що тут була достатня кількість сироватки, така прозора вона була, велика кількість, що нанесла, використала я один раз. Потім я їх, в принципі, ці дві сиворотки з'єднала, додала такий пресований кружечок із пресованої маски для обличчя. Вони розчинились в даній сироватки і використала ще один раз. Ну, не запам'яталися вони. Наступна масочка від Tony Moly Fresh to Go з авокадо. Що я тут трішки записала, вона має вмістити екстракт авокадо, гіалуронову кислоту та молочні протеїни. Має надавати живильну та відновлюючу дію, я, в принципі, цього не побачила. Допомагає зберегти природній свіжий колір, пружність та еластичність. Далі сприяє активному зволоженню, боротьбі з лущенням та почервонінням, має протизапальну дію. Протизапальну також не побачила. Ось тут, що я трішки написала. Сироватка була кремова. Можливо, тут трішки її є, щоб так показати.
Так, не гарно, але покажу, ось такого білого відтіночка була сироватка. В достатній кількості на одно, один раз вистачило, більш так її тут тако на дні її немає. Далі, хороше лекало, ідеально підійшло для мого обличчя, липкості ніякої не було. Дуже приємний мав фруктовий аромат на п'ятірку з плюсом навіть, зволожила обличчя. В кого дуже жирна шкіра обличчя, це треба тримати її дуже-дуже мінімальну витримку мати, там двадцять хвилин, як тут пише п'ятнадцять-двадцять, тут десять-двадцять навіть, тут не будеш тримати, тому що це забагато. Пружність та еластичність додала, в принципі, все. І ось ця масочка від Єлізавеки. Так, поживна маска миттєвої дії з вітамінна. Так, моментальна дія глибоко живить шкіру, насичує її вітамінами, покращує тон, робить його яскравим, свіжим, розгладжує шкіру. В складі фруктові та ягідні есенції. Сироватка також тут була кремова на один раз. Залишила липкість, хотілося прям змити її, тому я після неї нанесла е, крем, після цієї не наносила, після цієї нанесла мінімальну кількість крему, тому що це не можна було витримати, і ще добре зволожила шкіру. шкіру. В принципі, це все. Далі наступне. Закінчились в мене ось такі патчі для е, проблем на шкірі від Єлізавеки. Ага, у мене тут було дві таких пластиночки. Значить, патчі тут різних діаметру, як видно. Більшенькі, ось так може краще буде. Більші, менші. Вони такі е, класно еластичні, е, дійсно справляються з проблемами. Прям витягують весь той прищик, який є на обличчі. Дуже мені сподобались. До цього я користувалася патчами такими з Avon. Мені вони, я думала, що вони непогано діють, але це взагалі супер. Маю в планах купити ще. Що ще дійсно мені в них сподобалося, це вони дуже класно тримаються, навіть на якийсь крем чи що наносити, не сповзають. Ну, взагалі супер продукт, всім раджу, хто планував використати чи спробувати, дуже класні патчики. Я ними супер задоволена. Що ще, як на мене, по догляду за обличчям? Закінчилось, можу сказати, ось такий бальзам для губ від Yves Rocher. Об'ємчик його великий був чотири і вісім мілілітрів.
Що я можу сказати? Сам бальзам, в принципі, непоганий. Ось такий мав розовий відтінок, добре зволожував губки. Так, тут вже немає, я не люблю, в принципі, їх використовувати, виковирювати тут, тому викидаю. Єдине, що мінус. Вибачте, бальзам на хвилинку по акції коштував там сто гривень, може вісімдесят. Як на мене, це така немаленька ціна за бальзам. І ось так. Я могла користуватись ним тільки вдома, тому що ось я його розпакувала і, ну, вибачте, щоб ось такі частини воно розлазилось, от треба щільно надіти, щоб воно стояло в сумочці. Низ отпав, верх отпав, бальзам валяється. Куди воно? Коротше, не сподобалось мені оце пакування, оце все. Вибачте, як ви робите за сто гривень бальзам для губ, то тут він має якось триматися, а не розпастися в руках. Тому сам як бальзамчик плюсик, як пакування мінус. І це я купила один єдиний раз, такий був набір, там складався з чотирьох продуктів. Окремо ніколи більш так не куплю, тому що ціна, як на мене, трішки завелика. Наступне, я так ніколи стараюсь не показувати, тому що це, ну, такий розходний матеріал, який купив, використав, да й все. Ось такі диски ватні, вісімдесят штук, розумний вибір, це, мені здається, бренд магазину А Т Б. Дуже класні диски. З одної сторони навіть залишила одненький, щоб показати, ось таке голографія. Ну, з іншої, звичайний ефект прошитого краю, ось тонесенький, гарно пресований, в руках не розлазиться, не розсовується, не слоїться, навіть як нанесете рідину, гарно змиває, також не слоїться. Ну, взагалі, бюджетна така ціна, супер такий диск, раджу всім спробувати і купити. І що ще закінчилося, це невеличка кількість декоративки, а саме закінчився ось такий парфюмчик в ручечці, об'єм десять мілілітрів. Також мені не сподобалось тут ось не герметично якось трималась кришечка, тут болтихалась. Значить, аромат я не сказала, аромат Attraction One. Це була така серія ароматів від Avon Unisex. Я його використала, тут аромат був фреш, я його використала, але він більш йде, як на мене, чоловічий. Тому що такий тут має бути в складі кедр, якийсь аромат фреш, далі лимон і інжир. Тут відчувається тільки кедр. Але так розвіюється непоганий, легенький, такий свіжуватий, але чоловічий аромат. І закінчились в мене три е, туші для вій.
Перша це від бренду Glambee. Ось така туш, маскара Yes, G V S Effect. Більш тут, в принципі, нічого немає. Відтінок чорний. Щіточка досить велика, силіконова, але ту, аромату такого ніякого немає, як в туші, але туш на трієчку. Е, просто фарбує вії, трішки їх подовжуючи все. Кого маленькі вії, немає нічого, дана туш не підійде, але бюджетна ціна в неї це єдиний плюс. Спробувала, більш користуватись не буду і купувати більш її не буду, нікому порадити не можу. Наступне, що ж, більш позитивний відгук на ось таку туш від Avon Mark. Це такий е, випуск вже даної туші, здається, мені немає в виготовленні, а можливо є, я щось не звертаю уваги. Дуже мені сподобалася дана туш. Феноменальна довжина. Значить, щіточка тут також силіконова. Так, щось на чому це фокусується? На дівчині, напевно. Ось так перевернемо цю дівчину. Силіконова, тоненька, класно прокрашує, профарбовує вії, подовжує їх, розпушує. Навіть ось вже засохла вона, а класно-класно ем, виконувала свої функції. Дуже мені сподобалася дана туш. Якщо буде також в Avon, буду бачити, буде вона за якусь адекватну також ціну, тому що зараз туші від Avon, вибачте на хвилиночку, по триста гривень, як на мене, це для ейвонських тушів трішки забагато. Але непогана туш, раджу спробувати. І також закінчилась в мене ось така туш для вій від Eveline. Водостійка туш, ефект накладних вій чотири D. Що тут ще написано? Ось який має бути результат. Значить, російською буде: невероятный объем, непревзойденная длина, головокружительный изгиб, разделение с точностью лазера, насыщенный черный цвет. Так, невероятный об'єм, ну об'єм був, ну прям невероятний ні. Длина також, довжина була, ну прям супер не було. Ізгиба якось також не побачила, і розділення також якось не було. Єдине, що це класна сто мільйон відсоткова водостійка туш. Змити прям її дуже важко і нереально. Щіточка в неї така ось силіконова, ось такий був вигин. Тонесенька, гарно профарбовувала вії, насичений чорний був відтінок в віях. Ну, в принципі, все. З цих трьох на перше місце в мене йде ось ця, потім Eveline і ця туш на трієчку. Як третє місце і трієчка даної туші.
Ось так. Ось такі порожні пляшечки були у мене в лютому місяці. Дякую всім, що мене дивилися. Па-па!